Історія складного відсотка.
Складні відсотки, що нараховувалися кредиторами, колись вважалися найгіршим видом лихварства і суворо засуджувалися римським правом та загальним правом багатьох інших країн. Флорентійський купець Франческо Бальдуччі Баголотті навів таблицю складних відсотків у своїй книзі «Практика ринку» приблизно тисяча трьохсот сорокового року. У сумі арифметики Луки Пачолі тисяча чотириста дев'яносто четвертого року наведено правило сімдесят два, яке стверджує, що для знаходження кількості років, протягом яких інвестиція під складні відсотки подвоїться, потрібно поділити сімдесят два на процентну ставку. Доволі точна історія. До речі, наприклад, при дев'яти відсотках річного доходу сума грошей подвоїться через сімдесят два ділити на дев'ять через вісім років. Приблизно так і є. Книга Річарда Вітта «Арифметичні питання», опублікована в тисяча шістсот тринадцятому році, стала віхою в історії складних відсотків. Вона була повністю присвячена цій темі. До речі, раніше ця тема загалом називалась анатоцизмом. Тоді як попередні автори зазвичай коротко розглядали складні відсотки лише в одному розділі математичного підручника. Книга Вітта наводила таблиці, засновані на десяти відсотках, максимально допустима процентна ставка за позиками, та інших ставках для різних цілей. Загалом книга мала аж сто двадцять чотири розв'язані приклади. Якоб Бернуллі відкрив відому математичну константу Е у тисяча шістсот вісімдесят третьому році, вивчаючи питання про складні відсотки. Нібито навіть існує цитата Альберта Ейнштейна щодо складних відсотків.
Хто їх розуміє, той заробляє, хто ні, той платить.